Якщо ви працюєте за межами Польщі у відрядженні на польську агенцію і плануєте продовжити свою карту побиту, то вам потрібно пам'ятати то, що внески на карту побиту дуже довго розглядають. Вам потрібно мати запас хоча б півроку, рік, щоб таку карту, наступну карту побиту отримати. І потрібно, якщо ви перебуваєте за межами Польщі, якщо ви подались на карту побиту і у вас немає актуальної карти, то ви не можете перебувати за кордоном, ви можете перебувати тільки в Польщі, поки вашу справу не розглянуть і поки ви її не отримаєте. Так що завжди треба мати запас, якщо ваша карта побиту ще актуальна рік, хоча б або пів, то вам потрібно вже подаватись на карту побиту, не затягувати, тому що дуже довго розглядаються внески на карту побиту і, ну, дуже довго будете чекати. Так? Другий момент — це коли ви вже подаєтесь, вам потрібно указати буде актуальний адрес перебування або актуальний адрес вашого представника, долучити певномоцництво, щоб та особа отримувала за вас всю документацію. Якщо ви не плануєте перебувати в Польщі, надалі плануєте працювати собі так за кордоном, то саме краще подаватись через когось, щоб та особа отримувала завжди всі актуальні документи, щоб могла долучати від вашого імені, просто вела вашу справу. Так, саме краще подаватись через когось, якщо ви плануєте перебувати собі за кордоном, так, на момент, коли буде розглядатися ваша справа. Якщо не плануєте, ну тоді вам прийдеться приїхати до Польщі, перебувати тут, якщо у вас карта побиту закінчилась, поки не отримаєте нову. Коли отримаєте нову карту побиту, тоді зможете знову поїхати у відрядження до роботи, так? Так що, якщо вам потрібен супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.